Перепрошую. Це от бачимо спальня його дружини. Так. Спальня дружини. Тут дуже цікаво, скільки фільмів і всі про війну, бачите? Всі про війну. Ну, звичайно, телевізори мають нормально. Нормальний розмір так. є таке. Тут така лучшая. От тут, бачите, коробок з підзуття, скільки сумочка новенька абсолютно. До речі, цікаво, тут біля ліжка, дружини пшонки ми бачимо новенький чемоданчик такий от. Це, мабуть, для чоловіка по подарунок. І що дуже цікаво, вся сім'я просто була мабуть, хвора на яйця. От Бачите, скільки яєць фабарже. Тут. от На тумбочці, на цій. От. Всюди, в принципі, дуже багато. І в самого пшонки в кабінеті дуже багато їх. І от можемо зайти зараз до дитячу кімнату. Я не знаю, це внучка, мабуть, так. Тут бачимо також, тут є яйця. От, вся сім'я була, в принципі, трохи, трішки хвора на яйця. І тут яйця ФОБРЖ. Зараз подивимося були ще. Бачимо так. Нет. От така. Це такий другий поверх, але він не закінчився. Ми зараз ще раз повернемось в кабінет. Ще раз повернемось в кабінет. От Ми бачимо кабінет генерального прокурора, ну тут один плюс один знімав досить цікавий повідомив матеріал. От. Що цікаво, що е ці Знову ж таки, ви можете бачити нашій одному відео детально в руці Біблії, Євангелії. От Ми бачимо, скільки ікон. Буквально це схоже не на кабінет, а на якийсь храм. От. Ну, Бачимо цю фотографію. От. Кабінет генерального прокурора. Виглядають ось так. Ми бачимо от тут лідерів голодних держав на Єлтинській конференції Сталіна, Рузвельта і Черчилля. Дуже цікаво, що надзвичайно багато. По будинку, статуеток, царів, російських царів. От вони ну, в усіх кімнатах, у всіх в принципі, коридорах, всюди вони є. На цьому закінчуємо кабінет. Переходимо до наступного поверху.